Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох. У Польщі на арені Люблін київський Динамо Олександра Шовковського буде приймати команду Пафос. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Динамо Київ, про Пафос. О, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. 55% вважають, що переможе київське Динамо, 25% вважають, що матч завершиться в нічию, та 20% вважають, що переможе команда Пафос. А давайте взагалі-то, друзі, поговоримо про Пафос. Що це взагалі-то за команда? Друзі, Пафос — це команда з Кіпра. І вони якраз стали чемпіонами. Набрали 82 очки, да, за 36 матчів. Да. Тут бачимо за 36 матчів ось такий результат: 26 перемог, 6 поразок, 4 нічих, 82 набраних залікових пункта, 67 м'ячів команда наколотила в ворот своїх соперників, 21 м'яч команда пропустила, плюс 46 у Пафоса різниця забитих та пропущених і абсолютно заслужене чемпіонство. Ну і бачимо тут такі команди, да, АПОЕЛ, да, АЕК, да, бачимо. АЕК Ларнака, до речі, кияні колись з ними грали, пам'ятаєте, що була поразка ще під керівництвом Мірчі Луческу. Аріс також команда доволі таки неплохая, Омонія. Тобто там, в принципі, дуже хороші команди, і Пафос, команда стала чемпіоном, і ми бачимо, не просто команда стала чемпіоном, а абсолютно по ділу з відривом в сім очок, да, від другої команди Аріс. Тобто, в принципі, Пафос — це така дуже команда сильна. І результати говорять самі за себе, да, як команда взагалі грає. Да, вони програли Кубок Кіпра, вони програли АЕКу Ларнакі якраз то по серії пенальті 5-4, але в цілому дуже здорово команда виглядає. Ось, на зборах дуже здорово виглядали. Ну і у другому кваліфікаційному раунді команда Пафос пройшла ізраїльську команду Маккабі Тель-Авів. У себе вдома команди розписали нічию 1-1, а якраз то на стадіоні Маккабі Тель-Авів, да, друзі, команда Пафос перемогла 1-0. Да, Меліка отримав червону картку, це був як один з таких моментів, да, ключових. Жажа на 40-й хвилині забив гол, але Пафос переграє Маккабі Тель-Авів і переграє по ділу. Ну і ось матч проти київського Динамо, ну а 23 числа, відповідно, кіпрський чемпіонат стартує. Для Пафоса цей матч буде домашнім проти команди Еносіс Паралімні. Ось там потім ще АПОЕЛ на виїзді, Аполлон вдома.
Ось там матч, до речі, за АЕКом Ларнаку <laughs> 4 жовтня. Ну, ось такий, друзі, календар. Але зараз Пафос готується до Ліги Чемпіонів. І, до речі, на днях Пафос команда підписала досвідченого бразильського центрального захисника, який пограв у Челсі, у Парі Сен-Жермені, Давіда Луїса. І справді Пафос підписав. Друзі, Давід Луїс, неймовірний бразильський захисник. Ось він приєднався до Пафоса. Ось таке, друзі, підсилення у кіпрської команди перед матчем проти київського Динамо. Якщо казати, друзі, про киян, то ми знаємо, що кияні пройшли кваліфікацію, пройшли першого суперника Хамрун Спартанс. Пройшли, друзі, в принципі, доволі таки спокійно, 0-3 на виїзді, 3-0 вдома, і по сумі двохматчевого противостояння рахунок 6-0. Не знаєте, друзі, мені ще кияні дуже сильно сподобалися на зборах. Дуже здорово команда Олександра Шовковського провела збори. Ось, наприклад, матч проти Вест Бромвіча я постійно виділяю. Мені дуже сильно ось цей матч подобався. Проти Вест Бромвіча, проти Кішварди, коли 3-0 перемогли свого суперника. Команда доволі таки непогана. <laughs> Да. Неплохая команда з Києва. А ну і ось у суботу, 2 серпня, команда обіграє Рівенський Верес з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забив Коля Шапаренко. Кияні, чинні чемпіони України, здобули, відповідно, свої очки. Ну і, до речі, виходить так, що чинний чемпіон України буде битися з чинним чемпіоном Кіпра. А ось. Потім, до речі, буде Рух у п'ятницю 8 числа на виїзді, потім ще Епіцентр там 16 числа. Бачимо, три матчі, відповідно, підряд будуть на виїзді, а домашній матч на стадіоні імені Валерія Лобановського відбудеться взагалі-то аж 30 серпня, аж в кінці, відповідно, даного місяця. Ось так, друзі. Але зараз команда готується Олександра Шовковського до дуже важливої кваліфікації Ліги Чемпіонів. Суперник, бачимо, непростой. Пафос, команда з Кіпра, доволі таки непроста команда. Ось, хоча ми бачимо ймовірність на перемогу, київське Динамо вважають фаворитом. 55% вважають, що кияні здобудуть тут перемогу завтра. Ось, тому киян вважають фаворитами, але, друзі, Пафос команда все-таки серйозна. Команда серйозна, але, звичайно, що у киян дуже хороші шанси. Дуже хороші шанси у команди Олександра Шовковського пройти в раунд плей-офф вже кваліфікації Ліги Чемпіонів. Друзі, чого я очікую від завтрашнього матчу на арені Люблін?
Я очікую хорошого футболу від київського «Динамо». Я вірю в українську команду. В принципі, матч проти рівненського Вереса, кияни так доволі таки, я би не сказав би, щоб там дуже багато сил потратили. Где-то силы сэкономить вдалося киянам. В принципі, в такому, знаєте, їх Хамрун Спартанс, в такому десь енерго такому, знаєте, спокійному такому, знаєте, режимі, економ режимі, команда здобуває результати. Нелегка перемога була над рівненським Вересом. Але найголовне для киян, що вони її здобули. І, в принципі, кияні готові фізично до Пафоса, і я, в принципі, так з оптимізмом дивлюсь на завтрашній матч. Я вірю в українську команду, вірю в київське «Динамо», і у мене, знаєте, друзі, буде одна думка. Ну, віддаю перевагу київському «Динамо». Віддаю перевагу саме команді Олександра Шовковського. Я думаю, що «Динамо» здобуде якусь мінімальну перемогу 1-0 або 2-1. Або, можливо, і 2-0, чому б і ні. Ну мені, друзі, знаєте, більше так серце підказує, що київське «Динамо» обіграє кіпрську команду «Пафос», але ця перемога буде з якимось, знаєте, мінімальним рахунком. Я думаю, що в різниці все-таки один, напевно, м'яч. Мені чомусь здається, що це буде справді якась мінімальна перемога, там 1-0 на користь київського «Динамо». Ось. Можливо, і в два м'ячі, можливо, 2-0. Ще, напевно, би хотілося б саме в два м'ячі киянам перемогти, тому що матч виїзний буде в Кіпрі. А ось на виїзді завжди важко грати, да. Ну, я думаю, що кияні переможуть у першому матчі. Думаю, що команда Олександра Шовковського з мінімальним рахунком Пафос обіграє. Я чомусь, друзі, бачу цей матч як перемога «Динамо Київ» 1-0. Ось не знаю, друзі, чомусь мені ось прям серце підказує, що буде якась ось така перемога 1-0. Ось, не знаю, друзі, ось просто, друзі, не знаю. А що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу завтрашнього матчу? Ви, друзі, якщо у вас є бажання, можете їх написати в коментарях. Вам, друзі, я дякую за увагу. Тримаємо кулачки за київське «Динамо». Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Віддаю перевагу «Динамо Київ». Думаю, що команда Олександра Шовковського якусь мінімальну перемогу здобуде. Я чомусь бачу це як 1-0. «Динамо Києву» та Пафосу, друзі, тільки бажаю добра, тільки щастя цим обом командам. Вам, друзі, звичайно, що від щирого серця я хочу побажати вам добра, всього найкращого, найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі. Будьте щасливі. Пока. Найголовніше щастя, пока, друзі.